Так, солдате, а чому чоботи не начищені? А вам це до сраки, пане командир. Що? Та як ти, шмаркач, смієш так розмовляти? Чому чоботи не начищені? Так гуталіну не видали. Та це мені до сраки. Ну, я відразу так і сказав. Чоловік приходить до фермера і каже: «Візьміть мене зоотехніком». <laughs> А що ти вмієш робити? Ну, я розумію мову тварин. Ну, гаразд, ану підемо на ферму. Підходять до корови, чоловік: му. Корова: му. Ну, вона сказала, що дала 15 літрів молока, доярка здала 10, а 5 додому віднесла. Прийшли до доярки, обшукали. Так і є, 5 літрів у заначці. Підходять до свині. Чоловік: хрю-хрю. Свиня: хрю-хрю. А вона каже, що принесла 7 поросят, але свинарка двох забрала додому. Ну, в обшуку свинарки знаходять двох поросят. <gasps> Йой, гаразд, беру тебе, каже фермер. Ну, йдуть вони вулицею, назустріч коза. Бе! О, ти їй не вір. Це було один раз, і то по п'яні. Жінка телефонує до пожежників і кричить: «Допоможіть! Мій будинок горить, швидше!» Диспетчер: «А як до вас проїхати?» Ну як, як? На великій червоній машині. Ой, у мене депресія, я така товста і одинока. О, та що ви кажете? Ви товста? Не може бути. Де? Ану покажіть. Ха-ха, я вас прошу. А може вам показати, де я одинока? Колишнім треба бажати тільки удачі. Щастя вони вже просрали.